Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. По традиції ми з Риною вже на прогулянці. Сьогодні я вирішила піти в ліс, тому що дуже хороша погода. Сніжок, сонечко, не настільки холодно. Ой, краса! Сьогодні я вперше за довгий час ночувала сама. Що я маю на увазі? Чоловік поїхав по справам, і я залишилась сама в квартирі. Якщо чесно, я не пам'ятаю, коли я останній раз отак от ночувала сама в квартирі. Мені здається, це було кілька років тому. І знаєте, які в мене були очікування, що я буду крутитись, я не зможу заснути, я постійно буду прокидатись, буде такий, знаєте, тривожний сон, як наче без чоловіка порушується ось ця моя зона безпеки. Але насправді мої побоювання не справдились. Я спала дуже добре, не просиналася, не було тривожних снів, нічого такого, але були дуже такі бредові сни. <laughs> Людині за ніч може снитися приблизно 5 снів, тому що в нас є 5 REM-фаз, а це саме ті фази, коли нам сняться сни. І якщо раніше до снів, до сновидінь був такий підхід, що це один сон на всю ніч, то зараз цей підхід змінився. І наші сни – це якась така більш кліпна історія, там по 10-15 секунд. Саме от гіпокамп, він нас відповідає за консолідацію пам'яті, за перетворення з короткотривалої пам'яті в довготривалу пам'ять. І, як ми всі знаємо, цей процес якраз відбувається під час сну. І так виходить, що наш гіпокамп, як бібліотекар, починає в темряві витягувати всі книги для того, щоб знайти ту одну, яку він хоче. І тому так формуються ці кліпні історії. І зазвичай запам'ятовується тільки один сон і зазвичай останній сон, якщо ми, звичайно, запам'ятали ключові якісь моменти. А в мене по моєму сну таке відчуття, ніби в мене було ось цих всіх 5 REM-фаз, мені в кожній снилися сни, в кожній було оце по 10-15 секунд тих кліпів, і потім ось з оцих обірваних кліпів в мене вийшов сон. Там було все, там моя бабуся, яка чистила цибулю, щось дуже багато цибулі. Там було якісь мені двоє невідомих людей, але дуже знайомих. Я їм розказувала про мівіну, типу, що ой, от цієї мівіни дуже бульйон такий гострий, але от сама мівіна, сама вермішель добра. Собаку мені снилося, що наче ми з чоловіком взяли з притулку собаку, якусь таку білу. Потім мені снилося, що зі мною щось таке сталося, що я забула закрити двері додому, і та собака втекла, а в неї на лапі, знаєте, оцей мі бенд. Там можна так визначити по геолокації, де ця собака знаходиться.
Ми подивилися, ця собака знаходиться в під'їзді. Я така кажу, ну добре, тоді я кожен поверх обійду, подивлюся. Почала ходити по тих поверхах, потім з чоловіком почали ходити по вулиці, знайшли якесь оголошення з фотографією того пса, з номером телефону людини, яка знайшла цього пса. Ой, взагалі такий сон. <laughs> Таке відчуття, мій гіпокамп шерстив тими. Я не знаю, як на українській, в серіалі «Шерлок», там «Чертоги разума», російський на український, не пам'ятаю, як воно переклалося. Ось мені таке відчуття, що цей гіпокамп там собі тусив цілу ніч і просто справді виривав все попідряд і не знаю, що він там консолідував мені в довготривалу пам'ять. <laughs> Знання про мівіну, <laughs> що ця мівіна смачна, але там бульйон дуже гострий. Та, незважаючи на такі сни, я виспалась. І навіть прокинулась вчора, я пізніше заснула, ніж зазвичай, але сьогодні прокинулась о сьомій сама. Я зрозуміла, що я виспалась, але я ще валялася. Мені хотілося повалятись трішки. І я знаю, чому мої побоювання не справдились, тому що ось цю безпеку мені забезпечувала моя собака. І я не тривожилась, що там, можливо, хтось буде залазити до мене в квартиру. Якщо би я не почула, то собака би точно почула будь-який зайвий звук. Я пам'ятаю, як, знаєте, змінювалось не те, що ставлення до собак, такий якийсь, наче як підхід, що в підлітковому віці мені дуже хотілося лабрадора, тому що вони такі класні, дружелюбні, і мені хотілося друга, щоб в мене була ось ця безумовна любов, через те, що любов батьків потрібно було заслуговувати за гарну поведінку, за гарні оцінки і так далі. А собака, вона би мене просто любила за те, що я є. Потім в мене змінилося, я захотіла добермана. Ні, перед тим я ще хотіла вівчарку, через те, що я дивилася в підлітковому віці серіал «Мухтар». І там була вівчарка, і вона допомагала в розслідуванні, вона захищала, вона боронила, вона була сміливою. І я така: о, клас, мені треба! <laughs> От. А потім доберман. І саме ось цей доберман, це для того, щоб, от, знаєте, він одним виглядом показує, що до тебе не треба підходити. От навіть намагатися не треба. Мені хотілося ось цієї безпеки, щоб мені собака забезпечила мою безпеку. Через те, що, знаєте, дуже багато всяких різних людей, дуже багато мутних типів. І от скільки ми з Ріною ввечері не гуляли, скільки ми їх зустрічали, алкаші, якісь наркомани. Одного разу ми теж ввечері з Ріною гуляли, і якось так вийшло, що це був вихідний день, але я не пам'ятаю, 9 вечора, знаєте, що вже всі по домам, по суті, от, і майже нікого не було на вулиці. І от ми йдемо по тротуару, нікого ніде немає, і якийсь мужик.
Ми ще там біля нього проходимо, він до нас щось говорив, я не пам'ятаю, через те, що це вже давніше була ситуація. От, а ми прийшли, ми просто його проігнорували. І щось Ріна зупинилася там, не знаю, за декілька метрів, там 10 метрів, щось нюхати. І я така дивлюся в ту сторону, де той чоловік, а він просто стоїть і дивиться на нас. І я така: я надіюся, що коли ми будемо йти назад, то його там не буде. Або я надіюся, що він за нами не піде. От, і все-таки він не пішов. Ну, тобто різні ситуації бувають. Чесно, я не знаю, як я би відреагувала в якійсь такій екстреній ситуації, коли на мене хтось би напав, щось, ну, якусь таку поведінку проявляв, через те, що всі ці рази, коли так до мене щось там проявляли, то Ріна гавкала, вона мене обороняла. Вона мені забезпечує мою безпеку. <laughs> От моя прекрасна собака. Я дуже рада, що вона в мене є. Я просила Всесвіт, насправді. От в той день, коли ми її взяли, я справді, я посилала ці посили <laughs> в космос, що космос, будь ласка, дай мені сьогодні мою собачку, дай сьогодні мені мою собачку. І це просто, це як то меч відбувся, просто прекрасна собака. Звичайно, є різні ситуації, є коли вона дуже класна і хочеться затіскати, і є такі, коли ти дуже сильно хочеш на неї накричати, особливо цих останніх два точно тижні, коли вона підбирає, того, що ти злишся на те, що вона може щось під'їсти, знаєте, погане, як я вже говорила, здається, в минулому влозі, що не хочеться, ну, потрапляти на догхантерів, і в нас ще не було такої ситуації на районі, але ніколи не кажи ніколи. На всяке можна попасти, і я за це переживаю. Як кінолог говорить, що це для них норма для собак підбирати через те, що вони так <laughs> шукують, <laughs> так вони шукують нас. <laughs> Так вони шукають собі їжу в природі, так само, як вивалюватись в різному в дохлятині і так далі. Це для них природні через те, що це для них як захист, маскування свого запаху. І для нас це фу, як можна було вивалятись в тій смердючій рибі, а для них це норма для собак. І звичайно, тобі як людині неприємно через те, що тобі потім треба ту собаку відмивати. Оце, ну, типу, а я ще тим паче дуже чутлива до запахів. Ну, от, і от так само, як в них ще залишається, не знаю, чи ви помічали за собаками, що вони перед тим, як там лягти, вони отак от крутяться, наче приминають. Це теж в них таке залишилось від їхніх предків, що їм спочатку треба було налагодити свою місцину, щоб лягти, там, притоптати травичку і так далі. Тож, всяке буває з собаками. І добре, і погане, але це ж моя любов. <laughs> Пес в засідці сидить. Ходи до мене.
А ще мені так класно було, так затишно, коли Ріна цілу ніч біля мене спала, ще й додатково мене гріла. <laughs> Так класно, класно, затишно, тепло. <laughs> Зазвичай Ріна лягає на бік чоловіка. І буває таке, що я під ранок підмерзаю трішки, особливо коли чоловік встає з ліжка перший. І одного разу я така, чую, мені так тепло. Спочатку я так змерзла, підмерзла, потім чую, мені так тепло, так добре. Думаю, чоловік включив мені кондиціонера, щоб я підігрілась, чи що, або опалення включив. Я ж отак от лежу на бік, обертаю голову, а там просто так само, як я боком, типу як людина, лежить Ріна. Ну, головою на подушці, і тут така вся прямо, як людина лежить. Я така: о, привіт! <laughs> І це вона мене так гріла, так добре було. Сьогодні я вирішила зробити те, чого вже дуже давно не робила. Я вирішила піти в кав'ярню і почитати книжку. Тим паче, що ще до Нового року я придбала на базарі добра від домівки врятованих тварин декілька книжок, ще не починала їх читати. І от якраз є можливість. Я довго думала, чи йти в кав'ярню, яка є в нашому ЖК, чи в якусь іншу. І така думаю, ну, ця кав'ярня, що в нас є, вона завжди доступна. А от якась інша, я не завжди так вибираюсь в якісь інші заклади. Думаю, тому скористаюся можливістю і бажанням. Тому зібралася і біжу на маршрутку. На ось такий захід сонця я встигла додому. Вже майже на його завершення. Що ти тут, пес? Ти була чемною? Чемною була? Була чемною? Давай, показуй, чи ти була чемною. Показуй, показуй, давай. Ага, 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 добре, добре. Добре, була чемною, ти молодець. Молодець, чемна дівчинка. Як я могла з центрів приїхати без нічого? Звичайно, в мене є покупки.
Ріна, для тебе теж є. Та, є, але не так, щоб тобі одразу віддати. Так, я купила пральний порошок, купила іграшки і купила резиночки. Купила ось такий пральний порошок. Якщо чесно, я перший раз буду ним користуватися. Зазвичай порошок я купую тут в нас в магазині на низу. Там є такий, який мені подобається, що він з нейтральним таким запахом, тому що я не можу цим Ленор, ще якимись дуже такими ароматизованими порошками я не можу користуватися через те, що від такого різкого запаху в мене починається мігрень. А це ще цей одяг носити на собі. Ой, це фу, це жах. Тому взяла це, я його понюхала в Єві, він наче нормальний. Цієї фірми Еко. Я бачила в однієї української блогереси, вона казала, що брала в Єві по знижці і наче нормальний. А її підписники писали, що там по складу не дуже ок, але вона ним задоволена. Думаю, ну і я спробую. Понюхала, нормально пахне. Як наче норм, не знаю, подивимось. Так, ці я покупки покажу тут на підлозі. Це те, що треба буде закинути в прання. Я зайшла на секонд. Ні-ні-ні, Ріна, ще ні, не можна, ні. Я зайшла на секонд і взяла дві іграшки прикольних. Побачила. Чекай. Ось таку акулу. Прикольно. От мені подобається, що тут якраз очки прошиті. <laughs> І взяла ось таку зміючку. Вона тут з отакими очима, просто буду спостерігати за Ріною. Вони тут вже трошки погризені, ну, по суті, вони будуть ще більше погризені. От зараз треба буде закинути їх в прання. Ріна не може поняти, чому я їх не віддаю. <laughs> Ну, їх треба попрати, Ріна. Я спочатку їх поперу, а тоді тобі віддам, добре? Їх спочатку треба попрати, а потім я тобі віддам. Чесно. Насправді іграшки – це такий розхідний матеріал в іграх з собакою. Через те, що не існує там нерозгризних іграшок. Ми пробували, ми купували одну таку, я не знаю, на 20 хвилин, здається, вистачило її, щоб вона поки її не розгризла. От, тому прикольно купляти на секонді іграшки. Минулого разу я взагалі за 36,50 купила три іграшки. Цього разу дві я купила, але це був другий день завозу, здається, тому за 100 гривень купила. Але як би там не було, на секонді в рази дешевше купити, ніж в зоомагазині. Просто під контролем з нею гратися. І знаєте, зовсім не жаль викинути просто цю іграшку, якщо там вона подреться, а не 100-500 разів зашивати. Бо якраз цією нерозгризною іграшкою Я її зашивала, вона ще й була така тверда, я собі обколювала всі пальці, потім я вже плюнула на то все і викинула. От тому тепер я купую на <laughs> секонді іграшки для собак. Ну, саме ось такі якісь плюшеві, знаєте, ось такі. Просто от нещодавно я купила цього зайця, чи то кріль, і він вже без одного вуха. <laughs> Ну, тобто ось таке з іграшками. І взяла собі ще дві резинки. Мені ось така ця плюшева дуже сподобалася. Резинки — це теж розхідний матеріал. Мені ось тут ці блискітки не подобаються, але вони все рівно з часом відваляться і буде просто чорна резинка. Там на фоні буде жужжати пралка, того що там перуться Рінині іграшки. Якщо чесно, то читання в кав'ярні мене втомило, як би це дивно не звучало. І в цей момент я зрозуміла, чому я в університеті не могла читати книжки десь в людному місці або якщо є якийсь зайвий шум. І я, по-перше, і так чутлива людина до запахів, звуків сторонніх. Мені, щоб виспатись, має бути цілковита тиша, цілковита темрява. Вчитися, тим паче, мені треба була тиша. І в школі це завжди була проблема, коли мені треба було щось вчити на пам'ять. І папа дивився телевізор, телевізор у папи 24 на 7 включений, ще й голосно. Це була проблема. І так само вчитися в гуртожитку теж було нелегко. Навіть не через те, що там мені було важко читати через зайві звуки, а через те, що мені їх було важко блокувати, типу важко від них відсторонюватись, концентруватись на книжці. Сьогодні в мене це вдавалося. Зважаючи на те, що була музика, там було багато людей, всі розмовляли. Ну, тобто жива атмосфера відбувалася. І, звичайно, це було для мене енергозатратно, щоб концентруватися на книжці, тим паче це початок книжки. От ти тільки ознайомлюєшся зі всіма подіями, з героями, персонажами, хто який, якось собі їх намагаєшся візуалізувати. І коли є така, знаєте, шумна атмосфера, то це треба для цього докладати більше зусиль, ніж коли ти в суцільній тиші. А от в університеті я читала переважно в депресивні періоди, тому що якраз книга мені дозволяла зануритися в цей світ книги і не те, що не перейматися тим, що тебе оточує, принаймні це мені допомагало заглушити думки, які в мене були в голові, якось відволіктись від зовнішніх обставин, просто зануритись в цей книжковий світ і намагатись якось так проживати більш Я не знаю, чи доречне це слово екологічно, депресію. Тому мені було в депресивні періоди важко читати в шумних місцях. Звичайно, через те, що тобі в депресії і так важко все, а ще додатково концентруватись на книжці, коли в тебе тут тебе оточує купа подразників, це ж, ну, це взагалі дуже-дуже важко, тому що навіть в звичайній атмосфері, коли я в депресії, наприклад, вдома, мені дуже важко може бути концентруватися на книжці, я можу перечитувати постійно. А тоді я це просто ще не розуміла, що я в депресії, а читання книжок в мене було притаманно саме для депресії. Бо в гіпоманії там взагалі мені було не до книжок, там концентрація взагалі на низькому рівні, в тому, що в тебе так думки несуться, потік думок, одна перебиває іншу, може бути таке незв'язне мовлення. Потім, наприклад, я дуже часто себе ловила на тому, що я говорю, потім забуваю думку, потім про що я говорила, починаю за щось інше. Дуже часто я збивалася. А про що я говорила, а до чого я це казала? Там взагалі мене несло, там мені було не до читання книжок, там я лазила в Києві по мостам, по яким не можна було лазити. Типу, і в цей момент, знаєте, це не було ось це таким підлітковим, що от тобі от хочеться цей адреналін, там, не знаю, там якось порушувати закони, порядок, типу такого, ні. Для мене така поведінка не притаманна в нормі. От, а в гіпоманії мене просто несло. Мені не було страшно, чи там небезпечно, мені не було страшно за висоту, мені не було навіть думок не було про те, що а може затримати поліція, ну бо не можна там лазити, це міст. Про це в цей момент не думаєш, тебе просто несе і тобі дуже класно. Просто тобі треба спілкування, тобі треба десь себе подіти, якось важко пояснити іншій людині, яка цього не відчувала. Ось, ну там просто несеться, тебе хімія в твоєму мозку несе, і в тебе немає ніяких бар'єрів, немає ніяких лімітів. Ти просто отак от тебе несе. Я сьогодні відвідала кав'ярню «Вітальня». І це такий, можна сказати, перший раз мій в цій кав'ярні. Ми так забігали влітку, здається, коли приїжджала мама чоловіка, ми там пили в дворику каву. Через те, що в основному приміщенні кав'ярні там проходила лекція. А це сьогодні я так собі подумала, там дуже естетичний під'їзд, і кав'ярня теж така дуже класна, естетична. І це справді, знаєте, от як ти заходиш в вітальню, в такий В львівський будинок старовинний, там таке все притаманне йому. І зараз я почала читати там серію ретро-романів, яка розпочинається першою книжкою «Адвокат із Личаківської». І там йдуть події у Львові 1908 року. І я собі так теж подумала, ну, було би класно поїхати туди, знаєте, і так трішки в цю атмосферу зануритись. І ще там в романі на самому початку майже згадується моє рідне місто Волочиськ, що там якраз по Збручу проходив кордон між двома імперіями, Австро-Угорською і Російською імперією. І якраз там між Волочиськом і Підволочиськом був цей кордон. І для мене це так теж, знаєте, не просто якісь міста десь на карті України, що можна було от погуглити, подивитися, а і для мене це знайомо. Для мене знайома річка Збруч, для мене знайоме моє місто Волочиськ, для мене знайоме місто Підволочиськ. Ну, коли там згадується щось таке, що ти знаєш, або «О, а я там був», і це прикольно, це додає ще плюс до такої атмосфери, до візуалізації того, що описує автор. І я пам'ятаю, в селі, Хмельницька область, там є річка. Я пам'ятаю, що просто там в певних таких моментах був серед дерев от з'їзд до річки. І це не всюди було. Пам'ятаю, в бабусі з дідусем питали, що це таке, чому такі з'їзди. Вони ще як наче не просто з'їзди, а якось там такі вони дивні, не пам'ятаю вже. Просто я це смутно дуже пам'ятаю, дуже так далеко. Просто я пам'ятаю, що я питала, що це за з'їзд, чого воно так. І бабуся з дідусем казала, тут танки їздили. От. Але для мене це, знаєте, було таке, ну, танки їздили, добре. Ну, в принципі, я уявляю собі, що таке танк. Ну, звичайно, як можна не уявляти танк, якщо в тебе в центрі міста, можна сказати, в парку стоїть на такому постаменті танк. Ну, типу, справжній танк. Там колись можна було залізти всередину в цей танк, я не пам'ятаю, чи я залазила. От потім його заварили, бо всякі лишні там залазили. Шукати. Давай, Аріна, шукати. Я в тебе вірю. Давай, давай, шукати, шукати, давай, давай. Шукати, шукати, давай. Я в тебе вірю. Молодець, молодець.
Чемно дістала. Це молодець, молодець. Що, Ріна, ми з тобою молодці. Через те, що ти понапрягала свою голову, я після нас все поприбирала всюди. <laughs> От тепер можна трішки виходити на прогулянку. На вулиці такий вітер і так слизько, і мало того, що мене здуває, якраз мене здуває, і я ще до того всього їду. Ой, тут челендж втриматись на ногах. <laughs> Я ще каву взяла, тому що в мене сил вже дуже мало. А от моя собака. А ось тут місяць. Він за хмарами, але дуже яскраво світить. Це на днях ми з Ріною принесли ось таку лозу з винограду. І тут були такі дуже грубі лозинки, і Аміго їх так би не міг їсти. Тому я отак от зачепила, і він собі потрішки відгризає і їсть. То теж отак от в калітці позачіпала, і він собі буде гризти. От так, як він зараз робить, гризе собі. Ось такий сьогодні день видався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.